Чому балістика? Може, тому що трошки складно завантажити калібри, е, коли у тебе кораблі знаходяться в Новоросійську, а калібри в Севастополі. Може, така причина. Хоча зараз в морі, наприклад, носії є, і вони споряджені. Інша, інша причина може полягати в тому, що все ж таки балістику на півдні збивають складніше, ніж ті самі калібри, крилаті ракети, тому що калібри все ж таки дозвукові.
Прокоментував Дмитро Плетенчук ситуацію зі звільненими Україною нафтовими вишками.
Вони перебувають в акваторії, яка знаходиться під нашим вогневим контролем. Відповідно, як ви бачите, вже досить довго ми не спостерігаємо російські кораблі у південно, навіть західній частині, вже не кажучи про північно-західну частину Чорного моря. Вони розуміють, що там їм робити нема чого, бо одразу можуть відправитися услід за своїм флагманом.
Що стосується безпеки морських вантажних перевезень, то над цим питанням робота не зупиняється, наголосив Дмитро Плетенчук.
Працюємо над цим постійно. Так, деякі плани є, і відповідно будемо і далі просувати можливості ці розвивати для того, щоб збільшити об'єм перевезень, тому що не втомлююся наголошувати на тому, нагадувати українському суспільству, що морський шлях для України є основним каналом експорту та імпорту. І складав він до повномасштабного дев'яносто відсотків нашого експорту. Це те, що дозволяє пришвидшити надходження валюти в нашу країну, покращити наш економічний стан, наш торгівельний баланс.